Всім привіт! Хочу поділитися з вами своїм враженням на книгу Алексастер «Лайтларк». Це книга від Vivat. Лайтларк став миттєвим бестселером, і мені здається, що навіть Алексастер не очікувала, що це станеться. Взагалі на звороті пише, що якби «Голодні ігри» були похмурою казкою, то це був би Лайтларк. Але я з цим не погоджуюсь. Мені здається, що від цієї книги більше віє такою атмосферою «Двору шипів і троянд». Перші 170 сторінок йшли мені дуже важко, і я пішла в такий собі протест, що мені ця історія також не подобається, вона кліширована. Тут також сильна головна героїня, якій треба врятувати своє королівство. Вона має свої секрети, всі взагалі мають там свої секрети. Я вже на початку здогадалася, хто є головним антагоністом всієї історії, і мені здавалося, що я розгадала вже всі задуми Алексастер на цю історію, але згодом я знайшла свого персонажа, і мені стало цікаво, як буде розвиватися їхня історія з Айлою. Історія дуже насичена, динамічна, і кожного дня відбуваються якісь події, і щось перевертається в їхньому світі, відкриваються якісь нові таємниці, з'являються якісь нові герої. І, можливо, деякі дії здавалися нелогічними, чи деякі герої здавалися нелогічними. Проте те, як закінчилася ця історія, мене здивувало, тому що фінал виявився досить таки неочікуваним. І зараз я можу з певненістю сказати, що мені сподобалася ця історія, а ще більше мене заінтригувало те, що вона буде екранізована. І я чекаю вже на екранізацію декількох книг, які я прочитала, і тепер я додала до цього списку ще й Лайтларк. Якщо ви читали цю книгу, то пишіть в коментарях, чи нагадує вам ця книга «Голодні ігри», чи, можливо, те, як і мені, більше нагадує атмосферу «Двору шипів і троянд». А я вам дякую за перегляд і побачимось в наступному відео. До зустрічі!